Україна і Росія поки не ведуть переговори про завершення війни, а тільки про гуманітарні питання, заявив глава української делегації секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров в інтерв'ю C N N. Пряма мова. Поки продовжуємо гуманітарну частину, де ми звільняємо військовополонених, відповів він на питання, чи ведуться переговори про завершення війни. Він додав, що Київ чекає, коли відбудуться тристоронні та двосторонні зустрічі Зеленського з Путіним безпосередньо і за посередництва Трампа. При цьому Умєров спрогнозував, що Росія до кінця року масштабує удари по Україні і буде до тисячі запущених цілей на день. Нам потрібно більше Пе Пе О, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день. Тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять, і це свідчить про це, що Росія не має серйозного наміру завершити цю війну, резюмував Умєров в інтерв'ю.